Всім привіт, з вами Matvii. Сьогодні я покажу ну дуже прикольний лайфхак в грі. Е, як його там? М, Зараз, зараз, зараз. Який там називається? Block City Wars, во вона. Коротше, дивіться, якщо у вас немає ще елітної ліги, але хочеться її отримати, просто берете, встановлюєте покупки багато разів. І що в нас? І в нас відкритий екзоскелет. Зараз я зайду в свободну ігру, візьму монетку і я куплю екзоскелет в пролізі. Бачите, який офігенний баг. Коротше, вообще, ну такий прикольний. Ну, просто ну дуже кльовий. І не тільки екзоскелет, тачки, що хоче, але я перше екзоскелет куплю, бо він дуже офігенний. От така, от такий от баг. Дуже кльовий. Ну, я не знаю, що ще хтось грає в цю гру, ну справді, ну баг ну дуже хороший. Їдемо зараз, коротше, за джетпаком. Візьмемо одну монетку і, ну, це офігенний лайфхак. Дуже прикольний. Так, де, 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 я не поняв. Надіюсь, джетпак ніхто не забрав. Зараз, зараз. Ну, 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 взагалі, ну дуже крутий лайфхак. Ура, джетпак ніхто не забрав. Все. Летимо за монеткою. Ой, ё-моё, що там таке стоїть наверху? Ладно. Ой-ой-ой, що таке? Надеюсь, мне хватит джетпака. Да, хватит. Долетай, долетай, долетай. Долетай, долетай, долетай. Есть. Все, взяли монетку. Купляємо. Все, ми купили екзоскелет. Все, ми купили екзоскелет. Виходимо. От і все. І у нас тепер є екзоскелет. І ми забагали ігру. Ми читери. Насправді у мене про ліга, але тепер у мене типу елітна ліга. Ви уявляєте, як тут прикольно. Ну, такий от баг. Ладно, з вами був я, Андрій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.